Як зробити об'єм, якщо його немає, лише за допомогою лака, розчіски або крабіка? Зараз покажу. Беремо розчіску ось так. Беремо лак, ось такий від SYOSS, і розпиляємо. Оп. Трошки даємо, щоб він зафіксувався. Не одразу бросаємо. Оп. Дивіться. З іншої сторони показую вам крабіком. Беремо так само. Ось так. Опа. Тепер ось тут. Закривайте очі. Трошечки причесуємо. Дивіться, який об'єм ви можете отримати. Ось так можна ще зробити. Оп. Ну, мені здається, це просто кайф. Обов'язково зберігайте, тестуйте, підписуйтесь. Дякую за перегляди. Всім па-па!